Героям слава!
Де ваше слово офіцера? Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Почекайте минуту.
Да, да, на лівий борт.
Значить, дивіться.
Сергій Іванович, будь ласка, сюди. Ставили Фокіна в п'ятницю, дали слово офіцера, в суботу ви його призначили.
Кого? А хто такий?
Тепер Тепер знову ви звільняєте людину.
Простір, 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 простір.
Простір,
Де ваше слово офіцера? Ви своє слово офіцера давним-давно заплямували і не маєте
Та не не офіцер, який він офіцер. Забудьте це слово.
Да, давайте послухаємо.
Все. Давайте я...
Давайте, давайте, ми вам будемо казати. Хорошо?
Що ви нам скажете?
От я вам скажу від, від громади. Питань до вас дуже мало залишилось. Бо ви залишаються вимоги. Ви обіцяли перед всією громадою, весь світ побачив через інтернет, що ви дали слово офіцера, що без погодження не буде жодних призначень.
Да. Я вам дав, я вам дав слово про те,
Наск-
Офіцера!
офіцера, слухайте мене, дав слово, що начальника, послухайте, що начальника У В С не буде призначено без вашого відома.
Не офіцер, який
Не маніпулюйте.
Послухайте, послухайте, і вашу
Да, начальник, не начальник.
На другий день був Фокін сидів на місці.
Подожди.
Зачекайте, я скажу від правого сектора сразу.
Послухайте, я, слухайте, я зустрічався з вами.
Ми звідси нікуди не підемо. Я вам кажу.
Ви хочете послухати?
Я вас дайте скажу від правого сектора сразу.
Да.
Цю людину ми поважаємо.
Ми всі.
Всі поважаємо.
Всі поважаємо.
Для чого ви зняли?
Верните чоловіка назад!
Хочемо бачити його.
Я вам говорю, поверьте мне, я уже прошла и вас, и всех.
І пане заступнику міністра, думка цієї людини нас теж не цікавить. Зверніть увагу. У нас є вимога, яку ви будете виконувати.
Що б ви, що б ви не казали, що б ви не казали, не цікавить не ваша думка, не думка Остапчука. Громаду влаштовує ця людина на своїй посаді. Вона довела своїми діями, що спокій в місті може зберегти, співпрацюючи з людьми, плідно допомагає, щоб громада допомагала міліції, а не міліція громаді. Ви, ми,
Я слухаю вас, давайте я скажу. Послухайте. Значить, на сьогоднішній день я вам пообіцяв. Була перша справа про те, що не знайшли злочин, який в банку вкрали гроші, яка збирала громада Житомира. Послухайте мене. Послухайте мене. Послухайте. Все, затримали злочинця. По цим питанням вирішено проблему. Затримали. Через три дні затримали злочинця.
Ну це було два місяці. Кошти повернули.
Послухайте, кошти повернули.
Де повернули? Бачите,
Слухайте, це другорядне питання.
Нам Ви, чу- ви чули вимогу, пане заступнику?
не треба.
Ла-ла-ла!
Послухайте мене. Я вам сказав про те, що начальник управління внутрішніх справ не буде призначений на вас
Не тільки
Це ми вже чули.
ні на яку посаду, поки не пройде з вами зустрічі і погодження з вами. Я сказав, все, начальник У В С немає.
Не лише начальник, ви маніпулюєте.
Почекайте, ви нікого без нас не призначите. Ви що? Ви сказилися, пане заступнику, ви ж поїдете за Захарченком. Ви зрозумієте, ви що робите?
Житомирської області, першого заступника керівника М В С Руденка без обговорення
Та це ж його корінь. А, так хоче до нього.
З громадою.
Громадою. Чому він має право займати цю посаду?
У нас є питання.
Він ще назначений був на минулому тижні, і він сьогодні приїхав відрядження, навіть буде знаючи, що він їде до вас за міністра М В С, в М В С, він не, тут не знаходиться.
Значить, я сьогодні...
Він фактично керує.
Послухайте мене. Сьогодні по Руденку він не керує фактично. Я почув сьогодні по Руденку, що є питання.
Є.
Тому що Великі питання. Та ну почекайте, ж, ну дайте сказати. Значить, я даю вам слово, я тут сказав журналістам.
Не віримо.
Ми вам віримо.
Значить, я сказав, якщо у вас є якийсь матеріал, який ви можете дати по Руденку.
А ми не частні детективи, ми не будемо робити частними детективами.
Значить, я вам хочу сказати, що сьогодні провіряла внутрішня безпека.
Матеріали ми маємо збирати.
Ну послухайте мене. Прокуратура провіряла Руденка.
По машинам і часам.
Прокуратура провіряла Руденка. По цьому питанню, поки на сьогоднішній день немає ніякої інформації про те,
Ми, ви не погодили його з громадою.
Послухайте, якщо ви вимагаєте, щоб він... Ну послухайте мене.
Чому він був призначений без обговорень? Дайте відповідь на питання, чому призначений без обговорень?
Ми з вами вели питання про те, що призначення з вами обговорюється начальнику У В С.
Так.
Ми не торгуємося, ми не торгуємося з вами, ми вимагаємо призначення.
Да мы не спрашиваем, что вы там
Відставку.
Дайте інтернет! Де інтернет?
Коли... Я інтернет.
Включіть інтернет!
Давайте так, домовимося з вами. Руденка. Руденко.
Это здесь базар у нас получается?
Не базар.
А что это сейчас называется?
Що говорить, що призначений, не призначений, це со стенда зняла.
Уже на Подивіться, ось на стенді.
Вже прийомні дні.
Слухайте, Руденка представили особовому складу.
Та от уже табличка є, ми її зняли з графік роботи.
Що ж ви обдурюєте?
Визивайте Руденка.
А ми повинні визивати.
А чому мы должны вызывать?
Ми його не будемо визивати. Значить, давайте, може, ми будемо керувати.
Повернуть начальника городела назад.
Віталій, Віталій.
Руденко.
Давайте ми... Послухайте, шановні, громада, є два питання.
Завтра, завтра я даю команду.
Перше.
Нам не треба завтра.
Чоботар відставка просто. Чоботар відставка. Не треба нас більше дурити.
І не треба кормити завтра.
Слухайте, ви за Фокіна вже знову набрехали.
Вже за Фокіна було. Фокіна обманули, Фокін працює, Фокін не на пенсії.
Та послухайте мене, ну треба ж його розглянути, щоб його зняти.
Та ми не погоджуємо.
Нам плювати, що ви будете розглядати.
Значить, давайте так.
Призначали, то ви не розглядали.
Спочатку треба, коли призначають.
Причина яка? Щоб зняти, при цьому кажете, що він ще не призначений.
Він на сьогоднішній день тільки здає на Волині справу.
Він уже, покажи табличку, Віталій, ви це со стенда зняли.
Що це таке? Що це?
Да, ми його сюди Зараз, якщо ви говорите, у вас є
Далі. Що це?
Офіційний наказ на сайті, що ви розказуєте?
Так є.
Я сьогодні вам говорю, що читаю.
Чобітар відставка,
Наказ, послухайте мене. Ну, тихо. Наказ про призначення Руденка призупиняється, і він.
Та нема такого призупиняється.
Всі читаємо законодавство.
Немає суті,
Послухайте, я хочу,
Призупиняється і що далі? Які наслідки цього?
я хочу, щоб ви з ним зустрілися.
Ми не хочемо з ним зустрічатися. Уже ми
Ми Фокіна звідси не могли витягнути скільки годин. Він став і сказав, я правильний, я нормальний, і його звідси силою не можна було. На його колеса.
З ним ніхто не буде зустрічатися.
Значить, тоді давайте так. Давайте так. Я почув вас по Руденку. Нема проблем.
Ви повинні нас почути по цій людині.
Послухайте, давайте Руденку. По Руденку. Я почув вас по Руденку. Доповідаю міністру. Якщо громада так говорить і все, ми завтра вирішимо питання.
Ні, не завтра, сьогодні.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, немає питань до Руденка. Ви хіба не читаєте інтернет? В інтернеті, в інтернеті Руденко їздить на машині за сімдесят тисяч доларів. Звідки в нього така машина?
дванадцять тисяч євро через годину.
Жінка купила.
Годинник скаже реплікант.
Значить, слухайте мене. Якщо ми зробили по Руденку питання, це слідство займається, не ми. Це слідство окремий блок. Значить, Руденко вас працювати не буде. Все, вопрос знятий.
Ні, нам треба письменно. Це розговор, це знову брехня.
Я сказав,
Він, він нас не буде працювати так само, як Фокін пішов на пенсію.
Друге питання. Все, Руденко зрозуміло.
Почекай. Все.
Що ми зрозуміли? Ніхто не буде. Завтра він прийде на роботу.
Тихо! Тихо! Тихо!
Ви слухаєте мене?
Да-да-да, слушаю.
Вам, але і громаді.
От він, послухайте мене.
Все, ви слухайте, не відвлікайтеся.
Відміняємо питання щодо його зміни, але при всій громаді він дає мені слово. Послухайте мене.
Тихо!
Як заступнику міністра, який в мене є інші питання, які ви не знаєте. Дає слово, що те, що було, коли мені вночі зробили, що цього більше не буде.
А що сталося? Скажіть нам.
Ми хочемо знати.
Ми хочемо знати люстрацію.
Що ця людина?
Може, і ми не знаємо щось такого.
Пане заступнику міністра, заприсягайтеся, що ви не брешете. Заприсягайтеся перед народом.
Хорошо, не надо говорить. Пусть будет это тайной. Пусть будет тайной. Все правильно, пусть остается. Все, хорошо, спасибо.
Я не хочу.
Да.
Він офіцер.
Повернули.
Я не
Да не кричіть.
Старший офіцер.
Слухайте, він офіцер. Я не хочу говорити, але ми сьогодні з вами говорили, що є надія, він мене зрозумів. Те, що він допустив, то хай він скаже тут при мені і громаді, що цього більше.
Нам не обязательно это говорить. Он скажет вам, этого будет достаточно.
Послухайте Ви, ви одне забули, що міністерство це не громада, а є вертикаль.
Міністерство – це обслуговуючий персонал громади.
Послухайте мене. Є міліція, є вимоги, є присяга і є обов'язки. Він знає, про що йде мова, і він дає слово.
Хай дає слово. Хай дає слово.
Складав на вірність.
Дає
Дайте слово.
Значить, я після цього, як він дав слово, я завтра...
Да.
І громаді також.
Громаді.
А, але, але він дає слово чесне, що якщо він допустить ще раз те, що він допускає, ви до мене потім, будь ласка.
Ви будете з народом.
Зачекайте, шановна громада, а чи не буде це маніпуляції потім?
Буде,
Ми не знаємо.
Буде, давайте ми узнаємо.
Пане заступнику міністра, дозвольте запитання. А чи не стало... Панове, дайте слово, я спитаю. Мені от нема чого боятися. Я вважаю, що ви, міністр, і всі разом з вами, це обслуговуючий персонал народу. Ви живете за гроші народу, ви наймите і маєте відповідати. Я хочу наголосити на одному. Чомусь дуже випадково, коли країна перебуває в стані війни, в самий відповідальний момент, одразу після того, як звідси, як паршивого собаку нагнали Фокіна, не знаю навіть його справжнього прізвища, а ви знаєте, що він не на пенсії, а працює далі, всупереч вашим обіцянкам. Так от одразу після цього, під вашим керівництвом, сюди поїхала перевірка, котра підняла мох і болото по всій області. Ми живемо в області, ми це бачимо. І це, під, і це чомусь, і це чомусь відбулося одразу після того, як нагнали Фокіна.
Мене. Послухайте мене. Не це було.
Хорошо.
Я, я після цього зустрівся з ким? Я пішов і зустрівся з громадою.
Так.
І я від неї чув в залі, хто був. Я на неї чув. Зніміть начальника ГУБОЗа, зніміть зама по кримінальної, зніміть начальника відділу, надо Чеботар сам піде.
Коли?
Зніміть того. Все, слухайте мене. Понімаєте, ви все це говорили.
Бо ми громада.
Послухайте мене. Но для того, щоб це все зробити, коли мені все говорили, я направив сюди перевірку.
Ви розумієте, що ми боїмося маніпуляцій з вашого боку?
Не треба боятися маніпуляцій.